Як, наприклад, діляють оці турки, Араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе по-конченому веде, вони їм прямо на вулиці підзатильники дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українці, який там плюнув, чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав, хтось якийсь підзатильник з наших дав. Нічого, всі ходять, мовчать, глотають і так далі. Ми, серед нас існує дуже велика частина дуже невихованої нації. Капець просто, і бидлячі. І вони залишають ужасний слід. В усьому світі про нас на початку всі дуже супереживали, дуже допомагали українцям, вдома до їх ютили і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало вообще, ну давай відверто з тобою, неадекватних. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувались в українцях і дуже швидко забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні з країнами третього світу. Там Іран, Ірак і так далі. І для них реально для європейців ситуація в Україні, от, от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна. І для більшості з них дійсно така історія. Я от закликаю вообще, всіх українців, ви якщо бачите бидла українців, от я їх називаю хахлами. Є українці, а їх хахли. От от вставайте їх і учіть. Давайте їм подзатильники і так далі. Поджопники їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з падтіжка, не підходить, реально говорити нормально. Казати. Моя думка отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у нас все робиться з подтіжка, десь в коментарях з факового аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, і так далі. Або як німці теж не вистачало, що ми це починаємо один на один одного жалуватися, крісяничать і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти, що сказати, вправить мізки один одному. Від нас ви не представляєте, скільки від нас залежить? Половина українців в Україні залишилась, половина українців в світі живе, 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів десь в світі живе. Щоб пів, пів країни живе, десь в Європі. І нам цим можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повертатися або немає можливості і так далі. Ми, якщо один з одним, лагідь. Ну, нормально, по-людськи, не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися, кудись до більше якогось цивілізованого світу, після якого можливо нормальних президентів, вибирати владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Ви це ж дете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ж дете. Да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну, треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Бо так я останемося на рівні якихось приматів, але дуже талантливих, таких красивих, розумних і смишльових це українців не віднять. Але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному.